Малинський фаховий коледж – державний заклад фахової передвищої освіти, який має багаторічний досвід у підготовці фахівців для лісового господарства, деревообробної галузі та меблевого виробництва не тільки регіону, а й країни в цілому. Коледж, проаналізувавши статистичні показники і запити ринку праці та звернення роботодавців, представляє проєкт створення навчально-практичного центру з лісозаготівельних, деревообробних та меблевих технологій, що буде забезпечувати практичну підготовку фахових молодших бакалаврів та робітничих професій. Освітній заклад здійснює підготовку за спеціальностями: лісове господарство, деревообробні та меблеві технології, агроінженерія та робітничими професіями: лісоруб, верстатник деревообробних верстатів, слюсар-ремонтник, оператор лісозаготівельного устаткування. Навчально-практичний центр формується як цілісний навчально-практичний комплекс, що складатиметься з трьох осередків, які розміщені в будівлях коледжу на території освітнього закладу. Перший – навчальне лісництво площею 0,24 гектари. Однією з основних задач цієї локації є набуття здобувачами необхідних компетентностей з технологій заготівлі деревини із забезпеченням екологічного лісового середовища. Це передові сучасні технології, які використовуються в європейських країнах під час ведення лісового господарства, зокрема заготівлі деревини. Навчальне лісництво планується обладнати харвестером, форвардером, який складається з трактору та причепу з гідроманіпулятором, та навчальним тренажером-симулятором харвестера. Це дає можливість здобувачам набути практичних навичок роботи на такій техніці, вивчити її будову, принципи роботи та умови використання, що сприяє підвищенню конкурентоздатності фахівця лісового господарства на сучасному ринку праці. Навчально-практичний центр стане одним із перших в Україні, який буде здійснювати практичне навчання фахівців лісового господарства на сучасному обладнанні. Другий – майстерня механічної обробки деревини площею 349 квадратних метрів, метою якої є проведення практичних занять на верстатах, що забезпечують вивчення технологій лісопильно-деревообробного виробництва та сприяють набуттю навичок роботи на деревообробних верстатах. У приміщенні майстерні вже встановлені нові верстати – це стрічкова лісопильна рама, багатопилковий верстат для поздовжнього розпилювання деревини, верстат для заточування стрічкових пил, а також верстат для розведення зубців стрічкових пил, придбані за кошти коледжу у 2021-2024 роках. Облаштована навчальна аудиторія, санітарно-побутові приміщення. З метою наближення освітнього середовища до вимог сучасного деревообробного виробництва майстерню необхідно доповнити верстатами: круглопилковим для поперечного пиляння, фугувальним, рейсмусним, фрезерним, чотирибічним поздовжньофрезерним, стрічково-шліфувальним, прес-ваймою, свердлильно-пазувальним та верстатом для заточування стругальних ножів.
Третій – навчально-виробнича майстерня з деревообробних та меблевих технологій площею 346 квадратних метрів. Майстерня має формувати знання з технологічного процесу виготовлення меблів та набуття здобувачами практичних навичок роботи на верстатах меблевого виробництва. Роботи над наповненням майстерні вже розпочаті, зокрема встановлені і працюють нові фрезерні верстати з числовим програмним забезпеченням та крайколочкувальний верстат для криволінійних деталей. В майстерні планується облаштувати санітарно-побутові кімнати, доповнити верстатами форматно-розкрійним, кромкошліфувальним, багатошпиндельним, свердлильно-присадочним, багатофункціональним, стрічковопильним, фрезерно-токарним з числовим програмним управлінням, свердлильним, крайколочкувальним та заточним верстатом для дискових пил. У цих двох майстернях планується встановити аспіраційні установки та інше обладнання для забезпечення умов охорони праці та пожежної безпеки. Для перевезення матеріалів в майстернях планується використання електророкли. Створення такого центру на базі Малинського фахового коледжу надасть можливість підвищити конкурентноздатність фахівців на ринку праці, дозволить застосовувати європейські технології в лісозаготівлі, сучасні підходи в практичному навчанні з обробки деревини та виготовлення меблів, а також забезпечить кваліфікованими кадрами з лісового господарства, деревообробного та меблевого виробництва для відбудови України. Ми працюємо на майбутнє!